On the road, maybe I just lost control. These nights keep on taking toll. Find me out here on my own.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі SanCool. І сьогодні ми затестимо нову обнову в Бравлі, а саме де додали новий пропас. Взагалі це імба. Дивіться, у мене вже 10 рівень. Во, дивіться, який він імбовий, який він гарний. Стоїть він майже 1000 гривень. Так, дивіться, що у нас ще додали? Додали новий пас. Це звичайний пас, це пропас. Також додали нового бійця Фінкса, ось такий він імбовий. Зараз я покажу, скільки він коштує. Так. Ось, дивіться, коштує він 350 гемів. А я його скоро розблокую, це взагалі буде імба. Коротше, дивіться, зараз будемо відкривати ось такі призи. Змінили, як би сказати, скін, ну, скін на Кольта, ну, усмішку, іконку, напевно, так, іконку змінили. Дивіться, ми можемо забирати скіни, давати апгрейд Кольту, тут гіперзаряд, легендарка, просто такі призи. Ну, взагалі, розробники мене здивували прям. Дуже крутий пропас, він мені дуже подобається. І головне, що він є безкоштовний. Просто імба. До речі, я добив Gold 2. Дивіться, Gold 2. Взагалі, я за тиждень добив Gold 2. В мене була бронза. Я тільки почав грати в ранговий режим, це взагалі імбуля. Дивіться, пропас закінчується через 4 місяці та 7 днів. Так, дивіться, давайте заберемо вже наші ексклюзивні призи. Я дуже хочу їх забрати. Це взагалі імба. Ну що ж, давайте приступати, давайте. Во, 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 во! Во, який гарний скінчик. Так, ну треба, я думаю, заскрінити. Ой. Так, стопи. Все, заскрінив. Так, давай. Воу. Імба. Так. Що далі? Виходимо. Тепер ми відкриємо гіперзаряд. Давайте гіпер. Я також далі буду качатись, буду далі добивати звання та відкривати круті призи. Так, ну що ж, давайте відкриваємо гіпер. Воу, давайте удачу, давайте удачу. Вдачі мені побажайте, просто вдачі. Поставте лайк та підпишіться на канал. Все, погнали, давай. На розу. Ну, в принципі, непогано, я хочу вам сказати, дуже навіть непогано. Так, ну що, дивіться, був сільвер, бронза, тепер голд. Ну, моя ціль поки добратись до голд 3. Коротше, давайте далі. Тепер відкриємо ось такий ранговий стардроп. Чи як він називається, наче так. Так, ну що, давайте, вау, дивіться, який він гарний. Взагалі імба. Ну що, давайте відкриваємо. Оп!
О, давай, давай. Що, що? О, новий скін на Ніту. Вау, прикольний. До речі, прикольний дуже. Я хочу сказати, дуже прикольний скінчик новий. Так, і іконки, вау, дивіться. Іконку дали, щоб поставити, і гравіть, я так зрозумів. Так. Тепер відкриваємо звичайний стардроп. Я сподіваюся на вдачу. Давай, блін, рарка, нічого страшного. О, 20 блінгів, так це ж імба. Хочу сказати, що це імба, реально. Також, дивіться, додали в оновленні ось такі щоденні нагороди від розробників. Кожен день будуть роздавати геми, кредити, монети і так далі. Ось так. Заходьте просто в бравлік і отримуйте ексклюзивні нагороди. Так, ну що ж, давайте тепер далі. Ось такий кольт, він взагалі буде прокачувати, ми його будемо. Дивіться, що там далі буде, вау. Взагалі імба. Так, давайте. Давайте відкриваємо. Во, дивіться. Ранговий стардроп. Давай. Оп, давай. О, 100 блінгів, ну непоганий дроп, я хочу сказати. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Тепер саме цікаве, я просто кажу, це саме цікаве. Легендарний стардропчик. Ну що ж, давайте не будемо тягнути і відкриваємо. Давайте, побажайте мені вдачі лайком просто. Вай. Давай. Все, відкриваємо. 3, 2, 1. О, давай, давай. Ну, якщо чесно, таке собі. Але підійде теж. Так, це нас випало на Рокіта, ага. Star Power. Поняв. Коротше, підійде. Давайте тепер відкривайте ранговий знову стардропчик. З них непоганий дроп, я хочу сказати, падає. Так, ну давайте, вау, дивіться, який він крутий взагалі. Висвітиться такий, давай. 100 блінгів знову. Ну, в принципі, підійде, як говориться. Як кажуть, підійде. Так, давайте далі відкривати. Фух, давай. Супер. Ну, підійде. Давай. 100 монет. Ну, непогано, в принципі. Так, давай, відкриваємо останній, ну, як останній. Поки які в мене є, ранговий стардроп. Давай, відкриваємо. О, знову 100 блінгів. Ну, в принципі, непогано. І відкриваємо стардроп. І все, вони закінчуються нагороди. І потім ми вже, я думаю, в цьому відео розблокуємо новий проскін на Кольта. Я взагалі не знаю, що буде, якщо до кінця докачатись. Так, ну давай. Давай швидко. Ну, рарка, ну, в принципі, окей. Так, 25, окей. Підійде нам. Ось такий крутий пропас, ось такі круті нагороди, взагалі імба, мені подобається. Дивіться.
В магазині можна придбати ось. Кольт, дивіться. Можна придбати пропас, 600 гемів, 10 тисяч монет, купа іконок, графіті, X2, щось тут, опит, я не знаю, щось тут. І плюс 1575. Ось так якось. Ну і, звичайно, скіни круті на Кольта. Я б дуже хотів придбати пас і, можливо, я його придбаю. Ось так, так, дивіться, тут ще багато чого продається. Ну що ж, ось так, все дивіться. До речі, я розблокував Олі ось недавно, дивіться. В принципі, прикольний. Прикольний боєць підійде. Ось так якось ми відкрили. Давайте подивимось новий скін на Ніту. Так, давай. Во, дивіться. А прикольний, я хочу сказати, прикольний. Відсилка на терарію, вам одразу кажу. Так, а давайте Кольта. Во, іконка змінена і новий скін. Во, дивіться. Ну, не знаю, як вам, але мені новіший Кольт краще, ніж старіший. Я не знаю, чому мені так. Дивіться, ось змінили іконку, усмішку і так далі. Так, ну що, давайте починати вже. Давайте за Кольта одразу спробуємо пограти. Все, давай. Так. Що, який режим виберемо? Давайте виберемо гемграб. Вперед. Так, ну що ж, відправляємось, давайте. Відправляємо ось такий фончик з Фініксом, взагалі імбовий. Так, Кольт, Кольт, давай, давай. Поко, так, окей, давай. О. Так, прикольно, вже стріляє, прикольно. Так, давай. Угу. Ель Прімо, Ель Примич, давай. Гасимо Ель Примича. На, куди ти зібрався? Куда? Ти що, робот? Давай полегше. Я тебе прошу, просто полегше. Так, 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 в кустах. Ё-моё, ульта, ульта, ульта майже мене врятувала. Так, окей. Ось такий самий кольт, як у мене. Ну, в принципі, все стабільно в Бравлі. Новий скін, якщо додають чи якогось нового персонажа, одразу в катках вони попадаються, це 100% жиза Бравла, коротше. Так, давайте. Воу, на ульті, давай робота! На ульті, на ульті, боже, ні-ні. Эль Примыч, успокойся. Давай, ой, хорош, Тим, Тим, хорош, Поко. Ой, ебо. Давай, давай, давай. Ой, хорошу. Давай, на тобі в ответочку. Эль Примо, Эль Примо. Эль Примо. Эль Примо, давай домовимося, я тебе прошу. Ой-ой-ой.
Так, трішки позлимося, тому що програємо, якби. Так, а, ми вже виграємо майже. Ей, Ель Примич! Успокойся, камука. Куди ти біжиш? Ну йо. Ні, ну це ГГ. Тім грає. Блін, ну. Так, дивіться, валимо. Ну, в принципі, Кольт прикольний. Блін. Давай. Ой, ой. Давай. Ні, блін. Нічого страшного. Ну, в принципі, Кольт мені сподобався, якби Тім краще грав, за і імбуля була. Мінус один кубок. О, завдання виконав. Хорош. Давайте відкриємо нагороди. Давай одразу рарки, давай. Заберемо. Так. Потім супер. Окей. Давай 1000 гемів. Ай, хорош. І ще стартовий супер. 100 монет. Окей. І останній, ну, який в мене є, 100 кредитів. Так. О, за 140 мені пропонують купити. Ні, дякую. Так, дивіться, у мене є 3, майже 4 тисячі блінгів. Майже 14 тисяч монет. Просто уявіть собі. Так. Я можу купити гіпер за 5К. Просто таки гіпер купити, я не знаю. Може, окреме відео зроблю, я не знаю. Можу купити, в принципі, так, давайте. Давайте ще раз затестимо Кольта, бо тут саме обнова про новий ранговий режим. Це оновлений новий ранговий режим. Його оновили. І давайте також пограємо в нього, затестимо. Так, давайте вибираємо. Я сподіваюся, я виберу Кольта. І все буде окей. Так, дивіться, додали ось дуже багато персонажів. Давай я Кольта одразу беру. Кольт, бо тут в основному зроблено на початку обнови було зроблено про Кольту. Вибачаю за мій голос, тому що я трішки прихворів. Ви знаєте мене. Якось так. Але нічого, це мене не зупинить. Знімати круті відоси для своїх підписничків. Так, окей, давай. Кольт, давай. Ну, в основному обнова про Кольта, про новий ранговий режим. Ну, це була. Зараз уже покруче обнова вийшла. Це саме про така єгипетська, як би сказати, єгипетсько-фараонська обнова. Вона дуже крута. Я буду знімати про її окремий огляд і будемо просто оцінювати, зацінювати нових персів і так далі. Буде цікаво. Так, давай. Давай, давай. Куда Динамайк? Так, окей, давай. Ні, Динамайк це ГГ, одразу кажу. Динамайк. Давай, давай. Ой-ой-ой-ой-ой. Давай, давай, давай. Ульта. А ульти нема просто. Прикол, типа? Давай. О, дивіться, я майже завалив. Капець. Кольт, давай, ти зможеш, блін. Так, давай.
Блін, ну. Давайте вигравати, пацани, алло. Тім. Блін. Капець, уже програємо який раз. Так. Давай, давай, давай. Куди ти біжиш? Ну це привичка просто тікати. О, нормально вбив. Так, давай тримаємось. Ні-ні-ні. Ой-ой-ой-ой-ой. Я кажу тут гей. Ну боже, ну я на місці просто стою і все. Ладно, нічого. Напевно. Жорстко. Ну просто напали, просто їм нічого не зробити, типу. Ну, жизнь забрало просто, я не знаю. Але ранговий режим дуже мені сподобався, но нова іконка на Кольта. Ось такий тепер Кольт красавчик з таким скіном взагалі. А далі будемо його апгрейдити. О. Апгрейджувати і робити крутішим. Також розблоковувати нові круті нагороди в пропасі, добивати круте звання. Дивіться, скільки тут всього. Скільки всяких крутих нагород. І це все ми будемо досягати з вами разом. Ось такий вийде у нас Кольт. Я сподіваюся, ми досягнемо цього і обов'язково досягнемо. Тут будуть роздавати далі геми і так далі. Ну що ж, на цьому, я думаю, ми будемо завершувати. Ми пограли в новий оновлений ранговий режим. Дивіться, тут гіпери стоять, взагалі гіпер додали, взагалі імба. Ну, в принципі, можна ще одну каточку, давайте. Ще раз, давайте якийсь, ну, в принципі, плюс-мінус режим мені взагалі подобається, але я кажу, давайте візьмемо, напевно, Едгара. Спайк, давай ще когось. Давай Примича. Давай Примича. Чел, давай. Чел, давай, в тебе вірю. Блін. Ладно, окей. Давайте, погнали. Так. О, Годзіла, ностальгія взагалі окремо. Що з Спайком? Ви бачили, що з Спайком? Що його за усмішка взагалі? Так. Едгар. Найулюбленіший Едгар. Так, іди сюди давай. Опа, опа, давай, іди сюди. Відпочивати будемо. Так, окей, давай. Давай, давай, давай. Давай же, майже, майже. Йо-моє, Леон. Так, давай. Ой-ой-ой-ой-ой. Тім, тащи. Тім, тащить, кажу. Давай, давай, майже. Блін. Давайте, забирайте геми, блін. Так, давай, пішли, пішли, пішли. На ульті, на ульті, давай. І Боба дуже обновили ранговий бій.
Так, давай. Гасити Годзілу давай, як говориться. Він мене вбив, але на іншу баку, в мене тепер новий як у Бравлі, як я й казав. На старому на твінку тепер є. Так, давай, давай. Йо! Блін, да, Годзіла сильніше все ж таки. Так би був гіпер та ульта тут взагалі. Так, окей, давай. Давай, иди сюда, давай. Побазаримо, да, давай. Хорош, давай. Та куди ти полетів? Я на нього, він від мене взагалі. Ой-ой-ой! Та ну блін, Тімо, ну не підставляйте. Так, давай зараз. Ой-ой-ой, да. Походу програємо. Давай, давай. Напевно, програємо вже ГГ. Так. Да. Ну, такі тімейти у мене, знаєте. Ну, я думаю, не тільки в мене, і в інших теж. Так. О, дивіться, що взагалі з Спайком, ви просто на це подивіться, я не знаю. Блін, в мене мінус із-за тімейтів. Ну, я старався, як бачили. Йоу, ну що ж, я думаю, на цьому можемо завершувати. Ось такий вийшов імбовий відосик. Якщо сподобалось, ставте лайкос, підписуйтесь на канал та не забувайте списати коментарі, що мені далі грати. Та підкидайте мені ідеї, буде взагалі імба. В цьому відео затестив новий ранговий режим 2.0. Зацінив ось таку нову іконку та скін на Кольта, взагалі імба. Новий пропас, нові нагороди та інше. Ну що ж, я думаю, на цьому будемо завершувати. Всім дякую за перегляд, всім удачі, всім дякую, всім пока-пока.